Шановні, в даний момент я хочу звернутися до командира своєї резервної роти, до Харчука Миколи Васильовича. Так, він мій командир, командир резервної роти, там, де дуже багато покалічених, постраждалих інвалідів, які зараз в даний момент задіяні на самих найгарячих напрямках фронту. Недавно з нашої резервної роти загинув Андрій Рудик. Також дуже багато хлопців, яким повідривало руки, ноги, які були в цій резервній роті. Ну, що я хочу сказати, так само і я міг бути в числі тих, хто загинув, в числі тих, хто був поранений. Ну, мені повезло. Хлопці далі виконують своє завдання, в тому числі і Віктор Альохін з Заставни. Я, Микола Васильович, своїми покаліченими руками, ви знаєте, що так само під час артобстрілу, коли нас накрили кабами, <clears throat> після того я зняв відео. Я прийшов, потім ще мене залишили, мене крили там градами, тому що мені сказали: "Почекай, ми зараз за тобою приїдемо", про мене забули. Я вам дзвонив, але я кинув перед тим відео, де вже зробили евакуацію людей і евакуацію майна, поранених. І це вже пройшло декілька годин. Ви до мене, коли я позвонив і сказав, що я зараз знаходжусь і тут приходи, і я повинен що робити, мене не евакуювали, ви сказали: "Проривайся тою дорогою до наших". Я почав іти тією дорогою, але там почали знову мене крити градами. Ну, не тільки мене, там було багато людей. В кінці кінців я причекав той момент, мені повезло, що мене уламками не зачепило. Хоча приходи біля нас були особисто від мене 5 метрів. Що стосується кабів, що стосується тих касет. <clears throat> Ну, слава Богу, я живий. Но коли я попав знову в цю резервну роту, Микола Васильович, ви мені сказали, як ти, скотина, будеш спокутувати свою провину, що ти знімаєш відео, де ти показуєш точне пряме попадання. І ви мені казали: "Я тобі зараз писок розіб'ю". Ну, правильно, війна, вона має свої закони, щоб вижити, повинні бути певні правила і певний порядок. І ви сказали: "Вибирай, або ти будеш копати разом з усіма каліками, інвалідами, пораненими окопи, на лінії зіткнення, або ти, ми тебе так поставимо, що ти будеш кожних 3 хвилини знімати приходи кабів, градів і касет. Ну, я сказав, ви знаєте, я собі так подумав, я не боюсь смерті, да, я сміявся з того всього, я зняв відео, я ще побачив, показав, що я сміюсь, що от каби ми там розхренячили, і що зі мною був Саша Комарницький. І другий, третій, да, вони від мене менші. Мені вже 49, Сашкові десь, Комарницькому взагалі було на 10 років від мене менші. І другі були, там був і Олексій. Так, хлопці мужньо тримаються, командири так само мужньо тримаються. Тому що командир, чи я не знаю, чи він міліціонер, чи ні, Вітлінський Віталій, уже не одна людина, яка загинула на його руках. Багато він вже бачив поранених, убитих. І він постійно був в цьому середовищі. Але я його поважаю як командира, не дивлячись навіть, якщо б він був навіть і колишнім працівником правоохоронних органів. Хоча я зараз втік, я СЗЧшник. <clears throat> Тут я ходжу, мене навіть ніхто не чіпає. Але до чого я веду? Яке відношення взагалі цього кодла, отут, де я знаходжусь, ніби вони волонтери і так далі. Я далі хочу сказати, як проводили мою евакуацію. Тоді мене не забрали, ви сказали, що мене кинете прямо в саму дупу, що я буду там знімати приходи. Хоча і так я був разом з усіма, з усім командуванням, де нас кожен день, кожна година, кожні 2 години, коротше, були приходи градів і касетами накривали. Ну, що ви мені сказали копати окопи? Я сказав, що я своїми поломаними руками, що мені зробили операції, що я не буду копати. Ви сказали тоді, підеш в саму дупу. Не раз ви мені хотіли бити писок за те, що я під час ВЛК танцював ламбаду. Ви сказали, що я взагалі танцював без трусів і що, коротше, своїми принадами тряс, коротше, відео, що я позорив ЗСУ. Що я хочу сказати? Микола Васильович, в мене повага до вас є, до побратимів є. Ви мене не подали в СЗЧ, я є діючим військовослужбовцем, і ви мене спитали, от Ви мене тоді спитали, для чого я ці відео викладаю. А я вам кажу, що я викладаю для того, щоб другі бачили, що ми вже втомили, що ми 3 роки майже воювали. Ну я не 3, я на війні був 2 роки і 3 місяці, а в АТО був 4 роки. Плюс срочна, коротше, срочна служба. Ну, що я хочу сказати, що я так само втомився, але я тут, і я бачу відношення оцих волонтерів до нас, так званих волонтерів, так званої влади, ті, які мають бронь, а яке їхнє відношення? Я ще хочу сказати, яка була у мене евакуація, Микола Васильович. Евакуація це було, коли машина, автомобіль ламався у медика, да? І за евакуацію я платив 3 тисячі, біля 8 тисяч мені приходилось. Потім нас десь, коротше, в район Миколаєва перевезли, і я з якогось села далекого, що туди не було взагалі можливості добратись, не було маршруток, не було таксі, і мені приходилось платити за те ж саме таксі біля півтора штуки гривень тільки в одну сторону. І мені дорога обходилась 2,5 тисячі. І щоб поїхати на консультацію до лікаря, мені треба було заплатити 2,5 тисячі. Так я чотири рази поїхав, і я лікарю кажу: ви розумієте, мені легше вам заплатити ті гроші, ніж чотири рази я поїхав на консультацію, і я заплатив 10 тисяч. Та краще я вам заплачу ті гроші. Ну, одним словом, мені оця операція, мої поїздки, оце все мені обійшло 60 тисяч. Всякі хитро вишмалені волонтери, ті співчувальці, які за кордоном, які отуто, вони до мене дзвонили під час операції і кажуть: "Слухай, чим тобі допомогти?" Я кажу: "Ну чим допомогти? Я зараз, розумієш, в такому стані, що я під наркозом. Мені тільки що зробили операцію, 15 хвилин пройшло після того, як мені зробили операцію. Давай поговоримо на цю тему пізніше". І ви знаєте, після того навіть ніхто не дзвонив, тому що я танцював, тому що я показував, що мені дуже весело. <clears throat> І що я хочу сказати, Микола Васильович, нашу евакуацію ми платили і за евакуацію, і за те, що нас везли на позиції. Ми платили по 300 гривень, да, збирались. Ми їхали на корчах. Ви, Микола Васильович, особисто їдете на простих «Жигулях», на п'ятерці. Штаб-сержант Олександр Тирон, він купив якийсь дружпак, восьмерку, за 500 баксів. І на тому гниляку, і він тішиться, що у нього той гниляк. А тут у нас в Заставні люди роз'їхають на дуже крутих автомобілях. Є такі люди, які мають автомобілі по 100 тисяч доларів тут, в Заставні. <clears throat> Менше, ніж за 10 тисяч, переважно ці дуже великі рішали, у них автомобілі по 20 тисяч доларів, по 10 тисяч доларів. Оці паняночки, да, які носять форми, волонтери наші. Ну, що я хочу сказати? Так, я втік, ви мене в СЗЧ не подали. І я не боюсь вертатись, але <clears throat> що я хочу сказати, що да, тут прийшли, вони по закону звільнились. Вони звільнились і вони були там чи в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Їм давали хрести Залужного, вони вже давно як вдома. Вони пробули рік-півтора на війні і вони сидять в заставні. А ми маємо сидіти 3 роки там. Ми маємо. І, коротше, що? <coughs> Я не боюсь вертатись назад. Але би мені хотілося, щоб і ці скоти, оцей непотріб так само пішов. Чому непотріб? Тому що я знаю, що тут дуже багато офіцерів б'ють себе у груди. Микола Васильович, вам майже 60 років. Тут теж сидять по 60, ніби їм до 60 років. Вони на ставці в сфері освіти роблять, вчителями, плюс числяться в воєнкоматі. Вони получають тут по 50 тисяч. Плюс їхні діти по 120 кілограм, отакі мордовороти, яким до 40 років, вони сидять тут і не думають іти воювати. Вони собі взяли наділи землі на цілі сім'ї по 10 гектарів. Я вам хочу сказати, що з 4 гектарів землі тут люди отримують по 5 тисяч доларів вже в кінці, коли вже зібрали урожай. Ну хай буде, далі вони за оранку, далі вони, щоб посіяти то все. Прийшов рік, вони зібрали урожай, вони палець о палець не ударили, вони просто проконтролювали, що другі прийшли, виорали і так далі. Вони взяли брату, свату, сину по 2 гектара землі. Нам таке дають, що там все позаростало, отако, як наділ землі, що дивишся, як на п'ятиповерховий будинок. І я кажу: "Слухай, в мене є той гектар землі, то може би ти мені теж обробив?" А комбайнер каже: "Слухай, я там не можу то робити". І другий навіть на тракторі так само не зможе виорати, тому що воно дуже йде круто під кутом. Отаке нам дають, отаке наше відношення. Тим більше, оця кодло просвітянське, тут в Чернівцях, що, ви знаєте, Микола Васильович, от я спав, я прослужив 7,5 років. Я був в АТО, я писав пісні, оповідання, гуморески. Да, мене спочатку кликали, щоб я там виступав.
Я сказав прямо, Микола Васильович, тоді вам, що я копати окопи не буду. Я буду їсти варити, носити, копати не буду. Ви сказали, я тебе запхаю в саму дупу. Я не боюсь навіть тої дупи, я знаю, що я буду зажарений. Я завжди постійно шкірився, що я там. Але оце кодло, які тут мають і зятів, я вже казав, їхні діти працюють в правоохоронних органах. Вони себе б'ють в груди, що вони офіцери, але вони не там, де ви, Микола Іванович. Вони тут біля жінок, біля дітей, їхні діти пристроєні, у них наділи землі, у них стави. <clears throat> І, наприклад, вони думають, що я буду мовчати, да? Волонтери, вони ніби займаються волонтерською діяльністю, але при цьому ці волонтери, вони годують цілі свої сім'ї, вони біля жінок, вони біля дітей. <clears throat> Другі кажуть, що вони офіцери, але тут навіть повідкривали підприємства, їхні діти, вони працюють на цих підприємствах, бугаї здорові, такі по 40 років. І оце гімно, я кажу, ти хоч не кажи, що ти офіцер. <clears throat> Це декілька людей, але саме головне, мене питають: "Ти що, тут?" Я сказав: "Да, я втік". Я сказав, Микола Васильович, що я втік декілька разів. Мене по 5, по 6, по 7 разів питали одні і ті ж самі люди, чи я збираюсь вертатись назад. І працівники лікарні і так далі. Я сказав, що я не збираюсь туди вертатись. Ну, ви знаєте, Микола Васильович, я до вас поїду. Але що можу поїхати, я не боюсь. Не боюсь, і я тут можу піти на конфронтацію, я кожен день бігаю перед носом ТЦК, отут у нас є ТЦК в Заставні, і я роблю пробіжки. Зранку, в обід і вечором, чатові мене бачать, і мені чисто похер. Я думаю, лиш би домахались, блядь. Я знаю, що мене заламає, бо в мене руки поломані. Да, я худий, я маю 56 кілограм, але я писок роздеру навіть той, хто має 120, блядь. Я візьму все. Все, що є під руками. Микола Васильович, я вас поважаю, я поважаю сослуживців. Ну, що я хочу сказати? Я писав пісні, да? Я хочу сказати, так вони казали, що я взагалі, типу, що ти там воюєш чи ні. Я виконував ті завдання, які ви мені давали. Я пахав, я працював, я тони желіза приносив, коли я був в АТО. Тони. Я спав, три рази я заступав в караул, ой, три доби підряд. Три доби. Три доби ми були на собачій, йшли на пост, там все. Ми спали по 1,5 години на протязі оцих доби. І це так було три доби підряд. Потім других три доби ніч поспали, і ми розвантажували тони желіза. Ну це коли були на другій лінії. Коли я був не на другій лінії, я був на нульовці. Ну ви знаєте, як на нульовці. Там було, машину розбомбили. Я тиждень, тиждень ніхіра не мав що їсти. Я пив воду, я сніг отако лизав, потім сніг розтаював. Ну, коротше, я багато що можу розказати.
<clears throat> Так само, вже коли були оці каби, приходи, да, Микола Васильович, на мене от натравлювали сослуживців. Я, наприклад, з деякими, я казав, у мене рука болить, командири деякі кажуть, що ти косиш. І не хотіли давати мені евакуацію. У мене рука вже була капець тій руці. Ну, що я зроблю? Не було кому воювати, але я хочу сказати, і ви тримали вже калік і посилали калік, щоб вони виконували завдання. Кого ставили на телефон, кого просто, щоб дивився в бусоль і дивився, коротше, чи їдуть. І краще вам, щоб якийсь каліка загинув, аніж здоровий чоловік. Але відношення оцих просвітян, я от писав пісні, да? То якусь дяку якомусь висловлюють, да? Оці просвітяни чернівецькі, оце кодло просвітянське. Їхні діти по 40 років потікали за кордон, вони тут великі офіцери, вони напищені, вони зробили багато для культури. А такі, як ми, ми для них є гімно. <clears throat> Ну, і що я хочу сказати? Таке відношення до мене, це є відношення до вас. Я їм можу тако зловити, я в даний момент, за їхні принади, що в штанях їхніх, і просто вирвати. І я реально це можу зробити. Вони мені кажуть, що я вчу румунську мову, тому що мені подобається вивчати культуру, не дивлячись інших народів, не дивлячись на те, що війна. Що я хочу сказати, в даний момент я місяць вже не їв ні м'яса, ні риби. Я їм оці каші. Бачите, я купив, оце я купив за 30 гривень. Вівсянку я купляю за 18-16 гривень. Я вам покажу, оце цілий місяць я їм. Оцілий місяць, бачите, оця каша. І я з голоду не вмер, я себе відчуваю дуже нормально. Я в касці, от живу я в касці, бачите, і нічого. Ну, я переживу. Але я хочу сказати, що вони роз'їхають на крутих автомобілях, у них зосереджені ресурси, поля, стави, посади, вони тут сидять. І навіть би ви, офіцери, би приїхали сюди до себе додому, чи просто звичайні солдати, то ви би для них були ніхто. Ви для них, їхнє відношення, що ви гімно. Отако, Микола Васильович, я вам кажу, хочу сказати це замполітові Дзюбі. І от багато хто каже: о, я з бабусею розмовляю на російській мові, бо в мене вона росіянка.
На що я хочу сказати, що скільки у нас є, що російськомовних, і вони зараз виконують ті завдання, воюють. І не стоїть питання, що, наприклад, на якій мові ти розмовляєш. Головне, що ти виконуєш своє завдання. Так це бидло. От ото, що тут зараз знаходиться в тилу, оці великі волонтери, оці великі ТЦКшники, бо один ТЦКшник каже, 3 роки тут відсидів. Ну і каже: "А у мене троє дітей, я би міг давно уволитись". Так уволься. Звільняйся, хай йде на твоє місце хтось другий. Якийсь покалічений. Так ні, він тут сидить, 21 тисячу получає. А коли я отримав 21 тисячу, із тих 8 тисяч в мене йшло на евакуацію, плюс ми платили свої гроші, що нас на забой туди везли. У нас форми нема, не було форм у нас, да? Взагалі, що я ходив в даний момент. То тут волонтери, вони всі в таких формах військових, в одностроях, в флісках, в тактичних сорочках, от вони тут ходять. А нам цього не було. Я 60 тисяч платив, купа бабла, а вони нам отими шоколадками, ще чимось ніби замилювали очі. І зараз ходять, ми для них ніхто. І знаєте, в очі ніхто не скаже. Ну, хто би сказав, я не знаю. Я от, наприклад, говорю прямо. Я говорив із ТЦКшником, кажу, скоро буду йти і вас молотком бити по голові, блядь. Так що готуйте, одівайте каски, як я одів, і будете приймати приходи на свої голови, блядь. Я не кажу це звичайних солдат, покалічених, я хочу сказати хитро вишмалених. Оцих офіцерів тилових, які вже тут 3 роки просиділи, блін, і які сиділи в воєнкоматі, і ще мене тоді теж покаліченого, обмежено придатного, кинули в 10-ту гірську штурмову бригаду. Ладно, багато говорити не буду. Я не знаю, може, хтось подивився і зробив висновки. Це відео дуже об'ємне. Я сказав те, що накипіло, я не готувався до цієї розмови. Ну, попробую просто откинути те, що є. А потім я ще декілька разів, от, можливо, знімлю, і щоб ви просто знали, щоб була якась комунікація. Бо це бидло, я до нього не підходжу. Я можу, Микола Іванович, до вас підійти, до своїх сослуживців. А оце гімно тилове. Оці. <clears throat> Я навіть до них не хочу з ними говорити. Хай вони знають, кажу, і <clears throat> я знаю, рано чи пізно ви повернетесь. Дай Бог, щоб повернулись, були всі живі. І я так само би хотів працювати на перемогу, допомагати вам і хотів би, щоб це кодло, яке зосереджене, вони роз'їхають, кажу, на дуже крутих автомобілях. Вони живуть шикарно тут, в нашій Чернівецькій області. Ці просвітяни, ці в кавичках офіцери, гімнюки, блядь. <clears throat> І щоб ви. Да. <clears throat> А до них я навіть не хочу говорити, оцих дирт сраних, блядь, просвітян, оцих, знаєте. <clears throat> Жіночки, які отримують допомогу там від Германії, блядь. Отако, аби ви знали, блядь. Ну, <clears throat> нічого, я ще підготуюсь і я ще маю що ще сказати.